Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Для двох родин переселенців у Полтаві придбали оселі для дитячих будинків сімейного типу. На Різдво у Полтаві відкрили пам'ятник філософу та поету Сковороді. Учні Полтавського ліцею №14 передали подарунки дітям, які знаходяться у лікарнях міста. А тепер про це та інше докладно. Дві родини отримали ключі від нових будинків сімейного типу та сертифікати на 50 тисяч гривень для облаштування житла. Їхні домівки на Луганщині та Донеччині знищила війна. Новий дім для цих людей придбали у Полтаві за рахунок державної субвенції. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
У Полтаві придбали дві оселі для дитячих будинків сімейного типу, які переїхали сюди із зони бойових дій. Зробити це вдалося завдяки субвенції із державного бюджету в розмірі 12,7 мільйонів гривень. Одне помешкання передбачене для родини із Слов'янська, яка виховує 10 дітей, інше для сім'ї, в якої п'ятеро дітей. Ключі від цих будинків родинам передали 26 грудня під час засідання виконавчого комітету.
Сьогодні вручили ключі, а ще вручили сертифікати на придбання меблів. На певні суми, це по 50 тисяч, для того меблювання, якого там ще не вистачає. Але ці будинки повністю придатні для житла.
Також виконком схвалив проєкт рішення міської ради про бюджет Полтавської міської територіальної громади на 2025. На наступний рік у Полтаві запланували 5 мільярдів 108 мільйонів гривень доходів та майже стільки ж видатків.
Галузь освіти налічує 126 закладів. Фінансовий ресурс без врахування власних надходжень на галузь освіти становить 1,7 мільярда гривень. Галузь охорони здоров'я 498,4 мільйона гривень. Мережа галузі культури і мистецтва 221 мільйон гривень без врахування власних надходжень. Галузь фізичної культури та спорту 98 мільйонів 670 тисяч гривень. Житлово-комунальне господарство 828 мільйонів 878 тисяч гривень.
Усього члени виконавчого комітету розглянули та погодили 15 питань порядку денного.
25 грудня у Полтаві по вулиці Котляревського горіла офісна будівля. Як повідомили у прес-службі Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій області, внаслідок пожежі на третьому поверсі вогнем було знищено усе офісне майно. Ніхто з людей не постраждав. У переддень новорічних свят рятувальники закликають полтавців бути особливо уважними і не залишати без нагляду увімкнені в розетки електроприлади.
О 20 годині 13 хвилин надійшло повідомлення про пожежу, що сталася в нежитловій будівлі по вулиці Котляревського. До місця події було направлено чергове відділення ДСНС. Коли рятувальники прибули на місці, було сильне задимлення, тому вони працювали в апаратах захисту органів дихання.
Вогнем було знищено офісне майно і пошкоджено стіни та стелю на площі 30 метрів квадратних. Наразі причина пожежі з'ясовується. Рятувальники закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, правильно використовувати електроприлади та бути обережними під час новорічних свят. Це допоможе уникнути неприємних ситуацій і забезпечить безпечне святкування.
Сьогодні у Свято-Успенському соборі у Полтаві попрощалися ще з двома полеглими воїнами. Це 50-річний підполковник Сергій Власов та 58-річний старший сержант Валерій Грицай. Якими їх згадують близькі та знайомі, дивіться у сюжеті.
Знову сльози та море квітів біля Свято-Успенського собору у Полтаві. 26 грудня в останню дорогу прийшли провести двох захисників, які віддали своє життя за незалежність нашої країни. Один із них – старший сержант Валерій Грицай. Воїну навіки залишилося 58.
Чудовою людиною, справжнім патріотом, батьком, чоловіком, дядьком справжнім, ну і взагалі другом. І дійсно людина, яка не жаліла себе в ці важкі часи, незважаючи на свій вік, пішов на оборону.
У 2024 році Валерій став на захист нашої країни. Проходив службу на посаді сержанта із матеріального забезпечення мінометної батареї. Але 24 грудня цього року воїн назавжди закрив свої очі. Помер під час лікування в лікарні у місті Івано-Франківськ.
В вересні цього року, в кінці вересня, отримав важке поранення. Майже 3 місяці боровся за життя, але організм не витримав.
На щиті також повернувся сьогодні підполковник Сергій Власов. Йому назавжди залишиться 50 років. Захисник запам'ятався світлою та веселою людиною, каже його побратим Ігор.
Сергій Володимирович був справжнім професіоналом. Я, напевно, на своєму життєвому шляху талановитішу людину, ніж він, не зустрічав. Він був дуже веселою людиною, він був душою компанії. Дійсно був справжнім професіоналом, він дуже багато чого навчив молодих офіцерів, своїх побратимів.
26 лютого 2024-го Сергій Власов був мобілізований на військову службу. Проходив її на посаді начальника групи розвідки штабу. Обірвалося життя воїна 21 грудня цього року внаслідок хвороби у місті Полтава.
Був у відпустці і, на жаль, не витримало серце в нього. Ті навантаження, які доводилося йому проходити, вони без сліду не проходили, і все ж таки воно сказалося на його здоров'ю.
У сквері біля Малої академії мистецтв у Полтаві урочисто відкрили пам'ятник філософу та поету Григорію Сковороді. Висота скульптури понад 3 метри. Виготовляли її у Харкові. А більше про відкриття дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Центр Полтави поповнився новим пам'ятником філософу та поету Григорію Сковороді. Його урочисто відкрили у сквері біля Малої академії мистецтв.
Памятников Сковороде в движении нет. Все памятники, как мы говорим слово, статичные. Постамент и стоит фигура. Вы видите на памятнике, там есть у него и сопилочка, потому что он был и музыкант, и писатель. Поэтому видите много всяких атрибутов. Книга в данной ситуации как символ знаний и его творчества как писателя. Если вы читали Григория Сковороду, его произведение, у него есть произведение про соловья. Вот этот соловей из его произведения.
Висота скульптури понад 3 метри. Виготовляли її у Харкові коштом благодійників. Вона з бронзи, говорить скульптор Катіб Мамедов.
Он всегда был ближе к народу. Я изучаю его биографию, всех памятников, которые существуют и в Киеве, по всей Украине, по всему миру. Я решил как бы мандрівника его делать. Он шел как бы к народу всегда и легких путей не искал, через землю, босиком.
Після відкриття до пам'ятника Григорія Сковороди почали сходитися люди, щоб сфотографуватися з ним.
Отображает образ нашего Сковороды, это и философский такой подход. А мы сейчас должны жить как философы, потому что такое время.
Мені дуже подобається. Чудова скульптура. Якраз сквер такий підібрали. Це дуже удачно, як на мене. І фігура така ізящна.
Нагадаємо, у 2022-му у сквері біля Малої академії мистецтв з'явилася міні-скульптура мандрівного філософа. Тепер на цьому місці повноцінний пам'ятник.
Пекли імбирне печиво, писали листівки та власноруч робили новорічні іграшки. У Полтавському ліцеї номер 14 здоров'я відбулася щорічна акція «Діти дітям». Школярі передали Червоному Хресту подарунки, аби ті повезли їх дітям, які перебувають у лікарнях міста. Більше про це дивіться у сюжеті.
Першокласники Полтавського ліцею номер 14 здоров'я власноруч виготовляють вітальні листівки. Роблять це в рамках акції «Діти дітям». Наприкінці кожного року у заклад приїжджають представники Червоного Хреста. Їм школярі передають власні вироби та подарунки, аби ті, в свою чергу, роздали це іншим дітям.
Дітки дуже хотіли допомогти тим, хто цього потребує, і тому протягом грудня малі збирали книжки, конструктори, іграшки та канцтовари. І ось виготовлення саме цієї листівки стало фінальним етапом нашого проєкту.
Який покликаний плекати добро, толерантність, вдячність нашої дітвори.
В іншому кабінеті четвертокласники. Вони для дітей приготували імбирне печиво. Куховарили вдома з батьками, а у школі лише пофасували його та прикріпили до пакунків свої побажання.
Ми в зумі разом з дітками, кожен на своїй кухні, на власній, щоб відчути ці всі запахи, ці всі аромати, всі ці смаки. Дітки спробували вперше зробити власними руками своє печиво.
Кожен клас у ліцеї взяв участь у цій різдвяній ініціативі. Одні принесли з дому книжки для Червоного Хреста та зробили тематичні новорічні закладки. Інші для діток виготовили прикраси на ялинку. Долучилася до акції «Діти дітям» і літературно-мистецька студія «Жар птиця».
Діти, які на Новий рік будуть перебувати не вдома, але вони повинні відчувати нашу підтримку, близькість, що ми поряд. Чудові рядки, я думаю, будуть написані нашими учнями, і поетичні, і прозові. Головне, що від щирого серця.
Подарунки у різдвяний період 14-й ліцей передає Червоному Хресту майже 20 років. Це вже стало доброю традицією, говорить голова Полтавської обласної організації Товариства Червоного Хреста Ірина Плюсніна.
Ми збираємо кошти, збираємо подаруночки, потім разом дітки їдуть з нами в лікарняні установи і передають ці подаруночки діткам, які на свята залишаються на лікарняному ліжку.
Найактивніших ліцеїстів, учасників акції, Ірина Плюсніна відзначила сертифікатами, а потім усі разом заспівали колядки.
Сьогодні у Полтаві нагородили переможців та лауреатів дитячо-юнацького конкурсу образотворчого мистецтва «Малюємо Україну майбутнього». Найкращі дитячі роботи увійшли до настінного календаря. Загалом на цей конкурс надійшло 200 малюнків. Бачили їх і наші кореспонденти.
Атмосфера свята, мир, щасливі родини, впевненість у завтрашньому дні. Така Україна майбутнього очима дітей. У Полтаві підбили підсумки дитячо-юнацького конкурсу образотворчого мистецтва «Малюємо Україну майбутнього». 31-й рік поспіль його організовує громадська організація «Фонд захисту і підтримки талановитих дітей імені Анатолія Кукоби». 20 переможців та 50 лауреатів відзначили дипломами та новорічними подарунками.
Ми не змінили наш напрямок. Кожен рік ми збираємо дітей. І ви знаєте, дуже багато діток до нас приходить. Переможці отримають грошову премію, але подарки, календарі і грамоти отримають всі.
Вони викладають все, от душу, серце. Вони показують нам цими малюнками, як вони обожнюють Україну, як вони люблять Полтаву. Вони Готувалися, ну, вони майже рік, знаєте, готуються, бо про цей щорічний конкурс знають і вчителі їхні, і батьки, і самі діти.
Діти працювали в довільній живописній чи графічній техніці. З допомогою гуаші та маркерів щасливий зимовий вечір у місті зобразила переможеця конкурсу Кіра Осауленко. У віковій категорії серед дітей від 6 до 10 років вона здобула перше місце.
Будинки, та там люди граються в сніжки, на саньках катаються. Коли немає війни.
Зимові мотиви зобразила в своїй картині і юна полтавка Дарина Петченко.
Я намалювала зимову кішечку. Коли я узнала, що я перемогла, я дуже зраділа.
Приємним сюрпризом для конкурсантів стало те, що майже всі їхні роботи увійшли до календаря «Малюємо Україну майбутнього 2025».
Наші дітки полюбляють цей конкурс, тому що він кожного року з новою темою. Під темою, можна казати так. Ось. І тому цей конкурс цікавий. Ну, звісно, кожній дитині подобається той момент, що її робота високо оцінена і розміщена в календарі.
Ця майбутня Україна у дітей вона надзвичайно різна. Це і сім'я, перш за все, і домашні улюбленці, і перемога, і космос, і все на світі. І діти взагалі настільки мають розвинену фантазію величезну, що коли дивишся ці малюнки, віриш у майбутнє України.
Цьогоріч у конкурсі «Малюємо Україну майбутнього» взяли участь 200 юних художників від 6 до 18 років. Серед них вихованці Малої академії мистецтв та усіх арт-студій міста.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого ІРТ PLUA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Побачимось!